Да. Доброго, так сказати, раночку. Ми, ми використовуємо всі моменти для того, щоб поспілкуватися з тими, хто може відповідати на питання. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ви точно проктолог?
Так, в мене є. Інструмент для огляду завжди з собою.
Я завжди цікавився, чи проктолог ходив до іншого проктолога колись?
Я вам більше скажу, я заміж за нього вийшла і двоє дітей народила. Мій чоловік теж проктолог.
Ясно. Це прямий репортаж з бомбосховища. Ми використовуємо будь-яку можливість для того, щоб поцікавитись цікавинками. Що сьогодні планувалося вами?
Продовжує плануватися пацієнтка на планову операцію, яка після пологів приводить себе до, до пологового стану. Ми вирішуємо проблему питання геморою, пластикової бахромки. От, налаштовані все позитивно, тому що шахеди колись скінчуються, а працювати ми продовжуємо.
Зрозуміло. Тут стільки людей. А ви взагалі якось спілкуєтесь? Ось тут приходять до вас люди, і вони якось соромляться чи не соромляться, чи сходу заявляють, яка в них проблема, яка психологія про вашої спеціалізації?
До мене попадає дуже по-різному. Є певна категорія пацієнтів, що мене взагалі не бачили ані в соцмережах, які просто прийшли на огляд. Вони дуже соромляться, переживають, начитуються на форумах. Потім навіть трошки обідно, коли вони після огляду кажуть: і все, <laughs> я не знаю, що я можу ще зробити. Тобто вони хочуть тільки, щоб було не боляче і щоб було не соромно. Це ми можемо забезпечити. Є інша категорія пацієнтів, що вже мали досвід з проктологом, там вже трошки важче. Там вони постійно порівнюють, як було тоді, як зараз. <laughs> Але ми з усіма можемо справитись і все нормально. І є категорія пацієнтів, що приходять там, напевно, на повторні операції, вони більш всього занепокоєні, вони більш всього переживають, і там певний час ми витрачаємо тільки на спілкування, а потім вже на огляд.
Ну і дякую за відповідь. Ну і апогей нашої розмови сьогодні з проктологом. Давайте я презентую. Це Анастасія Макуха, проктолог, в якого я ще не був.